Підприємець збудував гараж на землі, що йому не належить. Ольга Зінчук, власниця землі, на якій дунаєвецький бізнесмен облаштував свій гараж, каже, що вже 8 років оббиває чиновницькі пороги, але ті лише відписуються обіцянками розглянути питання.
Я 8 років на посидінні скам'ї сиджу. Ніхто нічого, ніхто нічого. В нас нема кому вирішувати. Всі пов'язані.
Ольга Захарівна стверджує, що підприємець з їхнього міста купив сусідню з її ділянку землі. Продовж перших 5 років стосунки у сусідів були досить непоганими. Та коли чоловік вирішив розширити свої володіння, то збудував гараж так, що частина його знаходиться на землі пенсіонерки.
У мене бізнесмен построїв на городі, на моїй ділянці, построїв гараж. Як я стала добиватися, щоб прийняв гараж, то йому дозволили двохітажну будівлю построїти.
Пані Зінчук каже, що пропонувала підприємцеві викупити її ділянку разом із хатою, аби вона могла придбати собі квартиру. Та, вочевидь, чоловіка влаштовує теперішній стан речей.
Каже, і не куплю, і не заплачу.
Таку зухвалу поведінку чоловіка Ольга Захарівна пояснює його дружніми стосунками із місцевою владою та міліцією. Вона стверджує, яких би зусиль не докладала, результат завжди однаковий.
Ну скільки можна здіватися? Скільки можна здіватися?
Поки в гроб не загонять.
То я мені скільки до цього гроба?
Пенсіонерка переконує, що розмовляти з нею ніхто не бажає. Підприємець, який загарбав частину її землі, має на руках документи про приватизацію та чомусь нікому їх не показує. Ольга Захарівна переконана, що документи оформлені неправомірно. Добивається справедливості вона вже восьмий рік. Вона учасник бойових дій, інвалід другої групи. Прийшла сьогодні на прийом до обласного керівництва. Сподівається, що її нарешті почують і усім бідам настане кінець.